Ми з Андрієм вже три години протираємо кожну баночку, кожну шафку. Все. Протираємо. До речі, камбуча. Оця камбуча смачна. Миємо коридор. Ви чуєте звуки пралки. Вже не один раз. І Андрію вдалося підключити пралку, щоб ми не їхали. У нас величезний вісімдесятилітровий пакет з речима. От там майже все поприбирали, ото кожну баночку мили. Кожну баночку мили. Ліки тут, які до ліків треба покласти. Максима витирали максимально все, що можна. Деякі іграшки просто треба в душ. Чистенько. Ну так, прилічненько. Бачите, от, наприклад, оце. Оце треба просто під душ поставити. Бо це от все мити рельєфне, це просто можна зійти з розуму. Я зазвичай просто отакі великі гаражі ставлю в душ і все. Велика кімната. Це буде теж непросте завдання. Ах. Ну, давайте, це буде до. Це буде наше до. Так, оце наше після. Ну, ми старались максимально. Андрій каже, ми клінінгова компанія. Ну, серйозно, ми намагалися максимально зробити так, щоб можна було зі всіх сторін обійти, щоб розкласти диван і нарешті можна було дивитись телевізор, щоб все можна було знайти. Єдине, що ми тут позабрали банки з фарбами і поличку, поличку прибили в коридорі і туди поскладали банки з фарбою. Оце все сантехніка, оце все малярка, там інструмент, тут дрібне, тут такий закритий інструмент, і це ванну сантехніка. Ой, чесно, старались, як могли. Відтоді з одинадцятої до п'ятої. П'ята вечора за віконечком, вона зараз виключить світло. Допирається отам пралочка наша. І ми йдемо. До речі, на мені цей тон Erborian. Дуже гарний тон. Просто топчик. От просто такий легкий блиск. Ну, на камері виглядає більше, що я блищу. Так само ця нова коричнева пома... е, ця, туш від Kiko. І нова помада. Прям супер виглядає. Зараз їдемо на роботу. Маємо взяти перила, поїхати на пошту, відправити, відправити. Там я продала одну іграшку Максима. Поїсти заїхати ще. І оскільки світла не буде до восьмої, я думаю, може ми десь до когось в гості ще підемо. Побачимо. Прийшли всім сімейством в газету поїсти. У нас салатик, супчик, овочі мої, піца і ще буде паста.
Смачного.
Що, привіт. <laughs> Від трихолога зробила тільки що мезотерапію голови. Плакала, ось скажу, це дуже боляче. Я не очікувала, що це так боляче. Тому, дівчата, хто буде займатися своїм волоссям, готуйтесь. І це робиться без анестезії, в кого больовий поріг, як у мене. Це прям... Ну, я прям лежала, і в мене текли сльози, і потіли всі руки, я вся зіпріла, <laughs> як є. Неприємний процес. Зараз їду з коліжанкою на зустріч. Така в новому піджачку. Така гаряча жінка, що <laughs> йду зимою без курточки. Ну так жарко. Просто якийсь капець, як жарко. Фух, затори. Йду їсти. Їсти своє халумі з баклажан.
О, відкрив цей порт.
Ремонт ванні на етапі, зроблена каналізація і залита стяжка. Майже вирівняні стіни. І зроблена вся електрика, перетягнута стеля, пофарбована вже чистова. Ну, тут вода, стіни ще, плитка. Загалом ще десь чотири тижні, тато казав.
Чотири тижні буде готова ванна. У Львові в Емілі резорт декілька днів була вистава, присвячена Святому Миколаю, гномам, які долають зло. Ми ходили. До речі, щось дуже дивно, що на цей рік в Емілі резорт дуже мало людей. Зазвичай п'ятниця, субота, неділя, так активно люди відзначають святкування Миколая, взагалі от ходять, фотографуються. А на цей раз ні черг, ні людей, навіть парковку було легко знайти. Хоча не дивно, зараз такий час, але мені чомусь здавалося, що кожного року для людей оці новорічні свята, Різдво, Новий рік – це як привід зібратися, щоб ще раз собі нагадати, що ми живі, що треба радіти кожній хвилині. Ну, загалом, там, як завжди, новорічна атмосфера на тому Емелі, гарні ялиночки, цей поїзд. Цього року, до речі, вперше, коли Максим не катався на цьому поїзді. Підріс вже, каже, я вже не маленький. Зазвичай на Емелі ще сидить Миколай, є така хатинка Святого Миколая. То по знайомим я чула, що також цього року була дуже величезна черга. Але оскільки нам і так Миколай багато подарунків приніс, то ми вже там не стояли, не мерзли. Просто гарно погуляли, покатались на самокаті в мороз, повеселились, нафоткались та й поїхали додому. Вона не знімала вам. От у нас такий етап. Тато нам ставив ванну. Вирішили її не знімати, просто за силікон вже. Там підігнав ножки як міг. Ну, не як міг, як треба. От врізав одну плитку сюди, бо ця, коли він поставив, вона тріснула. І зараз буду ставити тут. Раз, два, три, чотири. Якраз трошки клею замішав, зовсім чуть-чуть, тому що відключення. І от десь <laughs> хвилин, не на хвилину, типу, десь п'ятнадцять хвилин сказали виключити світло. Ну, це може бути так, що, знаєте, сказали, що виключать, а потім за хвилину до виключення вони напишуть, що буде світло цілий день, або вони змінили графік, або виключити взагалі на півгодини раніше. <laughs> До речі, напишіть, як у вас графіки. В нас графіки не відповідають дійсності. Я захворіла. Прямо, що тато не приходив декілька днів, тому що я себе дуже хреново почувала. Два дні. Два дні.
От, де, от вчора, наприклад, тато вже до нас їхав, Андрій подзвонив не приїжджати, ну бо я себе так ужасно почувала, я просто хотіла побути одна. Мене прям вчора взагалі не чіпали. Обпалила свій палець, непонятно чим, непонятно, взагалі навіть нічого не готувала останні п'ять днів. Я не знаю, звідки це стан шкіри ужасний. Я свого косметолога задовбала, вирішила поміняти косметолога. Записана через два дня на чистку, на яку мені мій косметолог каже, що мені не можна. Хоча після цієї ж чистки в мене шкіра прекрасна. От ми тільки що з цим всім їздили в епіцентр, то я єлі вижила в тому епіцентрі, докупили вже все на ванну. На ванну тепер нічого не треба. У нас укупле-, укомплектована повністю ванна. Повністю. От нічого, от все докупили. Вплоть до шторки. Нічого не треба. Все вже є. Лишилось тільки то все скласти докупи. Лягаю. Аквапюра. Прийшла на аквапюр. <laughs> Буду робити процедуру від е, оцього, забула, як називається. Мій стан шкіри. Що не роблю, я не знаю, що не так. Будемо рішати. Оце робила. Ну що, підправила собі знов губки. Дуже гарно, як на мене. Прям ідеально. Це з нуль сім. І зробили замість аквапюра. Отут таку, що я вам знімала апарат, процедуру на гіпер... Знов забула. Коротше, її треба зробити раз п'ять, буде видно результат. І пару судинок видалили. Їду додому. Максимко попросив, щоб ми зимою, коли сніг, відсвяткували його день народження. І ми з ним домовилися про деякі правила, що якщо він там протягом місяця буде виконувати, аля ставити е, тарілки в посудомийку, коли ми кажемо включати планшет, іти спати, йти спати, чистити зубки самостійно, без того, щоб ми йому нагадували. Самому вдягатися, бо він часто ліниться, то тоді ми будемо святкувати. І от якби місяць пройшов, торт куплений, свічки теж, подарунок готовий, шарики готові, а снігу нема. Ну, все одно будемо святкувати. Отак. В моєму дитинстві не святкували день народження два рази.
Гарний душ я вибрав.
Так. Так, тут звичайна різьба.
Сальничок.
Скажи анекдот.
О, розкажи якийсь анекдот.
О. Анекдот.
Анекдот.
Не хочу я ніяких анекдотів. Так можна?
Можна.
Дякую.
Покажу вам, що купила в Sinsay. Зайшла, думаю, ну чуть-чуть зайду.
Кожен пряник.
І стільки всього побачила. Дитина мріяла про диско кулю. О, видно, як воно сіяє.
Почнемо з цього і з цього, а потім з
Десь повішаємо. Я на Тему замовила такі крючки на стелю, які клеються.
і з цього почнемо.
Не знаю, чи витримають. Ну, якщо що, вдруг продирявим стелю дуже гарно.
Треба спочатку зірочку ніжний і
Будемо на Новий рік вішати. Так. До речі, у нас, покажи, кушетка нова, яку кіт вже з задоволенням дере з юскою. Купила собі спідницю, щоб вдягнути пару разів. Таку з блискітками.
ніс.
На сіль на перець.
Чого потім ми будемо професіонали і прямо
Отака. В руку зручно взяти, на стіл зручно поставити. Офігенно, мені сподобалось. Оновила оцю штучку для дисків ватних, для кришок.
кульки синя біль.
Давно хотіла, але не е, дерев'яну. І от я металеву знайшла. Знов оновила собі тапочки, такі як в мене вже є, просто ці вже вбиті.
Так, що це таке?
Ремонт їх вбиває. Так. Купила собі три пари колготок. Дві такі, коротше, вінтажні.
Ой, це рукавиці. Нам
Червоні і чорні. Одні просто чорні. А, ну і все. І шортики дуже милі. Романтичні. Андрій, а це для тебе, коханий.
Е.
Все.
Форті.
Зробили з Максимком пряники, дивіться, які гарні.
Це сині не кака.
Смайлик, зірочка, це якесь око було. Це просто якісь кружочки. Це теж непонятно, що Максим робив, прикрашав, дуже гарно. Це в сільпо купили готові пряники, просто оце розмішали таке з цукрової пудри і посипку. Легко і не треба заморочуватись. Для лінивої мами якраз те, що треба. Тобі подобаються твої вироби?
Ні.
Ну, ти не хочеш вже чекати, поки вони вистигнуть, о, висохнуть, ні?
Ні.
Ну, ясно. І як тобі смакує?
Цей душ — це кайф, просто кайф.
Угу.
Супер.